Друзі, всім привіт! Доброго ранку, вітаю вас на каналі Truskavets Travel. В Трускавці зараз знаходимось біля бювету. Зараз десята година ранку. Сонце світить дуже яскраво. Сьогодні двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять третього року. Вночі пройшов сильний дощ з вітром. Зараз вже погода трошки заспокоїлась. Ну, запрошую вас з собою на прогулянку. Йдемо від бювету, зараз повернемо ліворуч по сходах вверх на вулицю Суховоля, Героїв УПА, Бориславська, вулиця Тараса Шевченка також. І до центральної площі пройдемося. Бачимо, друзі, будуть концерти в Палаці культури Тараса Шевченка, так що хто приїжджає в Трускавець, можна також зустріти е, того чи іншого виконавця тут на бюветі з дванадцятої до першої години. І також тут можна придбати квиточки і сходити на концерт в Палац культури Тараса Шевченка. Бачимо, тут новий торговий центр, активно будують.
Вперше в Трускавці проводиться всесвітньо відома дельфінотерапія, яка ефективно допомагає при стресах та депресіях, а особливо діткам з вадами.
Вже велика частина робіт зроблена.
Телефон нуль п'ятдесят нуль тридцять три нуль три тридцять дев'ять.
Я думаю, що на слідуючий рік тут вже відкриють цей наш новий торговий центр.
Дельфінарій Оскар. Тут живе любов.
Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. І знаю, друзі, що тільки чотирнадцять процентів глядачів дивляться мої відео, які підписані на мій канал. Так що, друзі, підписуйтесь, щоб не пропускати наступні відео. Бачимо, прогулянки на квадроциклах є, і тут також ще афіші є, які концерти будуть, і Приходько, Сковка, Павлік, Ірина Федишин буде, також Михайло Грицькан і Бужинська буде. Бачимо готель «Весна». Колись він був санаторієм, зараз він вже просто готель. Всі медичні процедури проходять в медпаласі. Це одне, одне ціле «Весна», Міротель і Вілла Крістіна. Бачимо тут магазин «Східні солодощі». І також санаторій «Світязь».
Ранок тільки починають магазинчики відкриватися.
Та так як твій дідо так все пчихав, але твій дідо пчихав, як се горілки випив.
Люди йдуть, тут бювет працює з сьомої ранку до десятої ранку, потім з дванадцятої до третьої дня і ввечері вже в п'ятій, з п'ятої до восьмої вечора. Так що ми вже зараз попали в такий час, коли вже люди були в бюветі, попили водички і пішли снідати чи на якісь процедури. Тому зараз ще на вулицях людей немає. Ми вже тут зараз на вулиці Суховоля. А вниз тут можна спуститися до центральної сцени. Бачимо тут Золотий вік, Вілла Софія. Також там вверх можна по вулиці пройти до санаторію Женева, і там верхні санаторії всі: Рубін, Янтар, Кристал, Алмаз, Джерело і Шале Грааль. Бачимо ресторан САС. Також тут є Чародійка, перукарня, і там ще багато різних бутіків з одягом. Нові зупинки, бачите, не тільки там по Стебницькій Мазепи, також і тут встановили. Я так розумію, що по цілому місту їх замовили і вже встановили. По цілому місту є зупинки. Тут, до речі, колись не було зупинки. Тут, ну, місце було, а накритої зупинки не було. Також тут Приватбанк, центральне відділення. Сьогодні чудова погода, щоб пройтися.
Тут можна, якщо праворуч звернути, можна зайти до Палацу культури Тараса Шевченка. Там практично кожний день відбуваються концерти тих чи інших виконавців. Також білети можна купити і в самому Палаці культури. А тут, друзі, Укрпошта ліворуч. Тож тут праворуч є торговий центр, Гармидер там, хінкальня і ще декілька бутіків з одягом. Ресторан Сохо прямо. А ліворуч зараз буде піцерія Дон Япон. Нова недавно відкрилась. Колись, хто пам'ятає, тут була Дольчевіта, але зараз Дольчевіта на пару метрів змістилась, переїхали. Дольчевіта зараз знаходиться от в цьому новому будинку, на другому поверсі. Ось тут Дольчевіта, бачите, написано, є вхід центральний. Вже обіцяють, друзі, сніги, морози, так що <clears throat> скоро буде зима. Вже на вихідні обіцяють опади у вигляді снігу. Це перехрестя вулиці Дрогобицької, Бориславської, Тараса Шевченка і Майдану Кобзаря. Бачимо Міротель, також бачимо музей Михайла Біласа, ресторан Клюберг, Чебурек, тут праворуч майстерня карамелі.
Також дядько Сем, П'яна вишня, і там далі такий гарний будинок, Львівська майстерня шоколаду, Вілла Анастасія, також ще й Львівська майстерня мила, де Вілла Анастасія там на першому поверсі. І Міротель. Бачите, як фонтан накритий, як його накрили. Ввечері він так гарно підсвічується. Також буде красивий будинок цього нового, новий той об'єкт, що санаторно-курортного типу написано. Бачу, буде досить гарний. Вже на другий рік, я думаю, що зроблять фасад. Це вікна вже встановлені. Торговий центр Куб праворуч. Зараз дійсно скучно гуляти. Немає людей. Люблю знімати більше відео, коли є багато людей, ходять, щось, якісь події відбуваються. Колись до війни були часто якісь концерти, якісь змагання, раллі були в Трускавці. Хто пам'ятає. Був е, навіть Корона Карпат, е, фестиваль, кінофестиваль Корона Карпат. Досить цікавий, де можна було безкоштовно пару днів дивитися всі фільми, які там були на конкурсі. Вілла Ягуся. <clears throat> Також готель, готель Річки і кафе Річки.
Магазин Коліжанка, магазин одягу, магія краси. Ми вже підходимо до вулиці Річки. Йдемо зараз біля кінотеатру Злата і пройдемось до центральної площі. А тут в тому кінотеатрі Злата був фестиваль Корона Карпат. Досить цікавий був фестиваль. Відомі актори приїжджали сюди. Пам'ятаю, був і Василь Вірастюк, і Богдан Бенюк, багато інших. І також декілька разів на рік е, проводились ралі в Трускавці, змагання на автомобілях. Дуже гарно світить сонце, гарна погода. Я так розумію, остан-, останній теплий день цієї осені. Бачимо, всі вже на, на цьому сувенірному ринку вже всі магазинчики відкриті, а людей ще немає. Зараз в дванадцятій годині трошки буде більше людей. Якраз продавці поп'ють кави, розкладуть товар.
Також тут можна скористатись нагодою, поїхати на екскурсію. Великий вибір. Багато різних туристичних фірм пропонують тут. І великий вибір екскурсій. Куди б ви не поїхали, буде цікаво. А в готелі триста шістдесят п'ять в них окремі екскурсії, в них все включено. Якщо купили путівку, значить там кожний день відправляється в один із напрямків автобуси на екскурсію в будь-яку погоду. Тож досить цікаво. Ще новорічна різдвяна ярмарка ще закрита. Скоро відкриється. першого грудня буде відкриття. Ну, вона вже працює. Але так, офіційно буде першого грудня відкриття.
Гуцул Юрко Бренд презентує найсмачніше місце в Трускавці – м'ясник.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео.
Хліб та м'ясо. Серце м'ясо ресторану – це
Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео.
смачнезна кухня, яку ви любите. Прошу завітайте.
Бачите, погода чудова.
Голодними від нас.
Скоро відкриття. Ще бракує просто снігу від цієї красоти. Так що, друзі, всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!